Привіт! Мені поставили питання після відео про закінчення прикметників, а чому viele kleine Bücher і alle kleinen Bücher? Там теж хтось прокоментував, що де у нас є viele kleine Bücher, це буде у нас сильна відміна відмінювання прикметників, а там, де буде alle kleinen Bücher, це буде слабка. Ну добре, це все правильно, до речі. Але я хочу вам зараз показати, як я це собі розумію. Отже, ми з вами говоримо зараз суто про множину. І коли в нас є сильна відміна, нема жодного артикля, це будуть просто beste Grüße. Коли вступає в силу артикль, будуть die besten Grüße. Я любила раніше пояснювати це завжди, коли в нас є множина і прикметник, то має бути завжди першим «е». Якщо нема артикля, то цей «е» буде у прикметникові. Все одно він нам показує, що це буде е, іменник з артиклем «die». І коли є вже артикль, вже є це закінчення перше «е», тоді друге буде «н». І коли ми навіть перейдемо уже трішки у мішану, коли заміниться артикль «die» на якісь інші слова, все одно буде правило перше «е», друге «н». Die kleinen Bücher, alle kleinen Bücher, meine kleinen Bücher, все одно перша «е» в множині, друга «н». А чому ж тоді viele kleine Bücher? Так як alle, це є такий займенник, який йде тільки в множині. Але тільки з множиною буде. Так як є alle перше е і die артикль перше е, то прикметнички з ними мають закінчення n. Це цей закон, так? Але viele у нас буває ще просто як viel з незлічуваними і злічуваними іменниками. Viel Geld – багато грошей, viel Zeit – багато часу, viel Brot – багато хліба, viel Käse – багато сиру. І те, що вже стоїть в множині, буде з цим е. Viele Bücher, viele Freunde, viele Kinder. Тому я вважаю саме, що тільки через ось таку двоякість цього viel і viele, воно не вважається взагалі, його граматика не береться до уваги. Тому всю граматику на себе бере тільки той прикметник, який іде після viel і viele.
Ну ось, маємо тут так тро-, трошечки ширше його зараз побачимо. Бачимо? Das Brot середнього роду. Є viel. Нічого не бачимо ми по цьому viel. Тоді прикметник має своє закінчення. Viel frisches Brot. Der Käse, сир чоловічого роду. Viel italienischer Käse. Прикметник бере на себе ось це закінчення. Die Zeit. Viel freie Zeit. Прикметничок бере на себе це закінчення. Ну і тепер подивимося в множині. Die Bücher, viele kleine Bücher. Ось чому я вам показала, що ось цей viel залишає за собою право у viele не бути отією граматикою, не бути, не вказувати нам ні на що. Тому прикметник ще но має взяти функцію ось цього першого «е». Тому що viel і viele такий хамелеон, що незрозуміло його, він нечіткий і не сильний. От тому далі йдемо. Die Kinder, viele gute Kinder. Die Plätze, viele schöne Plätze. Отже, зробіть собі таку асоціацію, що там, де у нас є філя, просто філя, то після філі в нас прикметник матиме те закінчення, яке має його артикль, артикль того іменника, з яким він іде. І якщо це буде, відповідно, viele і якась множина, в множині іменник, то прикметник буде з «е». А якщо це буде viel і іменник певного роду, то прикметник до себе додасть чи «с», чи «р», чи «е», чи їхні інші варіанти у інших відмінках. Зробіть собі ось таку вправу по відмінюванню прикметників у множині. Schöne Frauen – гарні жінки. Коли нема артикля, взагалі говоримо, може нам треба там сказати, що гарні жінки можуть все. Ну, це так. Далі. Die schönen Frauen. Якщо вже є die перше е, тоді schönen Frauen. Alle schönen Frauen. Meine schönen Frauen. Unsere schönen Frauen. І тільки коли хочемо сказати багато, viele schöne Frauen. Давайте зробимо те ж саме із словом книжки. Почнемо з того ж самого. Kleine Bücher. Die kleinen Bücher. Alle kleinen Bücher. Meine kleinen Bücher. Viele kleine Bücher.
Ось так. Можете собі будь-яке е, словосполучення взяти з прикметник, іменник і ось так потренувати, щоб воно, знаєте, стало в такий чіткий вам, е, чітку схему, і ви її бачили собі в очах. Ну і я, звичайно, запропоную вам зараз зробити домашнє завдання. В завданні буду також додавати е, словосполучення з viel. Тому стежте там уже за родом іменника, з яким використовується цей viel. Чи там буде viel Frisches, чи viel Frische, чи viel frischer. Все буде в номінативі. Ставити правильне закінчення прикметника. Зупиняєте відео і дивитеся, як ви це зробите. Тоді тільки буде самоперевірка. Я не буду зараз читати ці словосполучення. Ваша задача головне пам'ятати про філю і коли в однині є viel. Все решта більш-менш зрозуміло. Ну і перевірте себе. Alle besten Wünsche. Die roten Äpfel. Viel frisches Obst. Viele interessante Geschichten. Viele arme Menschen. Viele gute Ideen. Viel geriebener Käse. Alle großen Sachen. Die riesigen Bäume. Meine kleinen Kinder. Deine weißen Sportschuhe. Viele gute Angebote. Viel günstiges Gemüse. Ось такий маємо з вами сьогодні результат. Лайкаємо, пишемо коментарі, не лінуємося теж. Дякую. Приємного тренування!